Доброго всім дня! Мене звати Ольга і ви на моєму вишивальному каналі. Сьогодні я розпочинаю ще одну частину свого вишивального щоденника. Одразу прошу вибачення за свій голос, тому що в мене була досить складна стоматологічна операція, я ще від неї не дуже відійшла, тому можу трохи <laughs> дивно розмовляти. Так, у мене по моєму плану, я хочу попросувати деякі свої роботи, а саме ось цю свою, так, верх ногами ж всі, так, китайську чайку, таку красунечку китайську. Вона в мене зараз на 35%. Ой, верх ногами знову таки. І ось в такому вигляді. Хочу я її трішки просунути. В ідеалі б завершити, але я дуже сумніваюся, що я це зроблю. Хоча, хто знає. Так, і просунути ще одну свою таку велику літню роботу. Це семплер, господи, <laughs> якась семплер літня гармонія від ВДВ. В мене тут 5, чуть більше, ой, господи, вони такі великі в мене, чуть більше 5%. І зараз ось в такому він вигляді. Знову не перестаю дивуватися. Так, ой, боже, фіалку, ми все трясу. Не перестаю дивуватися <laughs> ось цій красі і ось цій <laughs> такому невзрачному, як невзрачне, треба. Ой, забула слово українською, такому невиразному прев'ю. Невиразне таке досить прев'ю. Ну, ось. Хочу зробити десь по мінімуму по 1000 хрестиків на цих роботах. І якщо в семплері воно так не дуже буде видно, то в чайці, звичайно, буде видно. Тому що тут десь близько 6, по-моєму, тисяч стібочків чи хрестиків, я вже навіть не пам'ятаю. І от в чайці буде якраз видно прогрес. І ще в мене є одна робота, Я її розпочала, <laughs> але покажу пізніше, тому що вона в мене дуже така експериментальна. Я знайшла схему в інтернеті, причому схема тільки в форматі XSD. Я <laughs> не бачила PDF. По цій XD-шній схемі я зібрала нитки DMC, замовила в мережці. І пробую вишивати на Оніксі. Такі змішані у мене почуття. Ну, <laughs> коли покажу, що вона вишивалась, тоді я більш детально поговорю про це. Ось такі в мене плани на мій тиждень чи на мою там декаду. Побачу, як буде виходити, тому що не дуже добре себе почуваю, на жаль. Але це нічого. Все буде дуже добре, <laughs> все буде Україна. Тому до зустрічі через, не знаю скільки, через 1000 хрестиків. Будь-яких, до зустрічі через 1000 хрестиків. Бережіть себе. Доброго дня! В мене сьогодні п'ятниця. Чудовий день, 28 червня, День Конституції. Таке важливе свято для самобутності, незалежності нашої країни. Всіх з ним вітаю. І я зі своїми невеличкими просуваннями. Просувала я здебільшого свою ось цю чаєчку, бо дуже хочу її закінчити і розпочати в липні нові старти. Хоча я дуже сумніваюся, що до липня я встигну, проте в мене тут уже 67, здається, так, мої фіаленьки, 67%. Ось у такому вона вигляді. До речі, сонечко так гарно висвітлює. Більш такий світлий, я знову нічого не взяла показувати, бо в реалі вона така більше, не знаю, пісочно-бежева, темніша вона якась. Мені на камері вона більше подобається. Така в мене чайка, з нею я буду працювати. Я відклала всі інші процеси, щоб її закінчити. Ой, господи, це я тут собі наробила ось такі кріплення для натяжки. І воно мені зараз завалюється. До речі, гарно його тримає. Так, о, поставила. І ще я, <laughs> падає, вибачте, роблю, господи, вишиваю Хто здогадається, що ніхто. Я сподіваюся, в мене вийде вставити картинку. Це набір від Dimensions Gold Petite Вікенд в Парижі. Я його вишиваю підбором. Ну, я не скажу, що це <laughs> мій сюжет, але чогось мене так зацепив, що я моментально замовила ниточки в мережці і почала вишивати. До речі, я його не бачила відшивів, невишитих робіт. Може, десь один десь мені трапився, але так я не знайшла. І вишиваю я спеціально, хоча там повна зашивка, можна було б взяти якусь канву від Діма, чи купити канву. Проте в мене був відрізок Онікса. Знову його висвітлює щось камера. Отакий от. І я захотіла його спробувати. Начебто це 30-й каунт. І ось цей півхрест, він по схемі в 4 складення, так, в принципі, проходить між дірочками добре. Проте я не можу, <laughs> ну, я вже змогла, господи, я не знаю, як це сказати, подружитися з цією рівноміркою. Проте вона дуже мені як м'яка, така, вона не дирчата. Проте ось коли ти протикаєш ці дірочки, воно якось не дуже держить форму. Я не знаю, коли воно все заш'ється, як воно буде. Ну, побачу. Мені цікаво досить, тому що Онікс, так, моя собацюня Міра, не йди. Досить така бюджетна тканина і різноманітні відтінки. Було б непогано з нею подружитися. Тому що я там ще хочу вишивати якісь схемки підбором. Так що було б так непогано. І, в принципі, ну тут нічого не понятно ще, звичайно. Ну, я його відклала, але йде вона досить швиденько. Навіть на цьому 30-му каунті. Не знаю, ну, видно тут, може вже хтось працював. Тому що левада мені ось тут гарно видно. Так вона наче красива, але от вона якась, ну, не рихла, ця тканина. Ну, не знаю. Левада мені не сподобалась. Я пробувала вишивати на леваді, і воно мені все полізло в різні боки. Хоча бачу, деякі хвалять. Ну, побачимо. Так, це всі такі мої невеличкі просування, таке включення. Я знову ж таки буду налягати на свою оцю чайку.
щоб її завершити. Ну, за 2 дні, які лишились до кінця червня, я дуже сумніваюся, що я її так просуну і завершу. Ну, нічого, бо дуже мене вже манить Dimensions розпочати великий Gold. Так що просто манить. Так, це там моя, посуну вас, моя дівчинка, помічниця, дивиться, що я розказую. От. Так що всі звуки дихання, сопіння – це від неї. Бережіть себе і до наступного включення. Доброго дня! В мене сьогодні 2 липня, і я нарешті виходжу зі своїм фінішем моєї оцієї прекрасної китайської чайки від виробника, якого я не вимовлю, не знаю, Ксюпрінг, ну, неважливо. Ось на 18-му каунті я вишивала. Закінчила я її вчора ввечері, проте не було світла, і я вирішила зняти вже сьогодні вранці відео і змонтувати. Так, сюди кладу, господи, прев'ю. І ось моя чаєчка. Ось моя чудова пташка морська. Так, як би її. Мені дуже сподобалося. Канву я фарбувала сама в чаї. І єдине, що не можу її тепер випрасувати. Ось якісь частинки пом'яті. Я їх прасувала, прасувала і не можу випрасувати. Так. Матеріали, як на мене, дуже достойні такої ціни. Єдине, що, звичайно, аби я вишивала це, почала вишивати трошки пізніше, я б вже взяла рівномірку, з якою я роззнайомилася. І на рівномірці воно б, напевно, та не напевно, було б краще. Проте, в принципі, ну і на канві нормально. Ну, її треба дивитися здалеку. Зблизька якось вона мені трошки не піксельна. Так, фокус. О. Дуже, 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 дуже мені <laughs> подобається. Якось мені хочеться морської теми, моря. Тому шукаю це все у вишивці.
Ну, що ж сказати, нитки, я не знаю, звичайно, тут чесні китайські продавці стверджують, що тут були DMC. Ну, мені здається, ні, тому що вони порівняно з DMC трішки тонкіші. Проте не путаються, не пушаться, на цю 18-ту лягають непогано. Тому я <laughs> замовила ще два набори. Єдине, що я для себе вирішила, що замовляти набори, які є зараз у виробництві, тобто компанії виробляють, я не буду. Ну, це така моє таке. Які набори вже зняті з виробництва, які ніде не знайдеш, хіба що на якомусь там умовному eBay за 1500 гривень. 1500, аби ж 1500, 100 тисяч гривень я не готова і не бачу в цьому, ну, для себе особисто, ніякої різона. Боже, як сказати різона українською. Не бачу ніякого сенсу, тому замовила ще два малесеньких наборчики, таку ж теж морську тематику в Китаї. Щось воно мені все вийшло, два набори цих за 300 гривень. І десь вони пливуть, летять, їдуть до мене. Ну, це не важливо. Тобто, цією роботою я дуже задоволена, дуже вона мені подобається. Я коли вишивала, мені здавалося, там якесь місиво з кольорів, з хрестиків, воно ніяк не лягає, ніяк не вимальовується картинка. Проте зараз дивлюсь через камеру, до речі, все дуже класно вимальовується. А правда, у нас сьогодні такий жаркий, але похмурий день, тому, може, світло не дуже падає, передається, і сама основа, яку я фарбувала, вона на камері висвітлюється. Вона в житті такого більш пісочного у мене вийшла кольору. І я тепер дивлюся і думаю, що, можливо, аби я лишила білу, воно було б яскравіше. Хоча, мені здається, це не курортне містечко, де ця чайка, а таке село рибацьке, жаркий день, напевно, такі вже літо догорає, десь друга половина серпня, що вже все вигорівше таке, жовті кольори повсюди, жовто-пісочні, трава стоїть суха, ось такі у мене думки, гарячий вітер, солоний такий. Ну, сюжет мені подобається.
Тому я задоволена своїм фінішем. А в кого є фініші, а в мене в цьому місяці два фініша, значить той бере <laughs> два старти. І хочу розпочати я, певно, навіть сьогодні вже розпочну, хоча б треба було б продовжити те, що є, але я продовжу те, що є, і розпочну. Бо всі ці дні я нічого іншого, крім цієї чаєчки, не брала, бо дуже мені хотілося його за червень, її за червень закінчити. Ну, в принципі, в мене майже так вийшло. Один день липня я захватила. Але тут такі дрібнички. Ось, хвалюся своїм стартиком, <laughs> хотіла сказати, хвалюся своїм фінішем. І зараз піду, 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 подивлюся, що я можу розпочати. В мене два наборчика є, і один з них я розпочну. І вже покажу в наступному відео, що я розпочну в наступному щоденнику. Якраз у нас зараз десь ще півгодинки буде світло. Я спробую це все змонтувати, щоб сьогодні ввечері викласти. Ну, не вийде, то не вийде. Викладу завтра. Світло – це не найгірша проблема зараз. Бережіть себе, всім теплих, мирних, тихих літніх днів і ночей. І сподіваюся, кожний, хто хоче побувати на морі в цьому році, побуває зі своїми близькими. Дякую за увагу, до побачення.